Ніагарський водоспад – один із найбільших та найвідоміших водоспадів у світі. Чим же він приваблює так багато туристів? Багато хто вважає, що Ніагарський водоспад – визначна пам'ятка Канади. Але як же потрапити до нього зі сторони США? І чи виглядає водоспад так само вражаюче, як зі сторони Канади? А ще на вас чекає бонус у кінці відео – ТОП-10 найцікавіших фактів про Ніагарський водоспад, які швидше за все ви не знали. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. World with a Twist – світ з родзинкою. Ми поїхали до Ніагарського водоспаду з Нью-Йорка самостійно на автомобілі. Для такої поїздки можна взяти автомобіль в оренду. Відстань від Нью-Йорка до Ніагарського водоспаду 660 кілометрів або близько 8 годин їзди. Також можна взяти групову автобусну екскурсію з Нью-Йорка. У подорожі на автомобілі є свої переваги. Дорога до водоспаду дуже мальовнича, гірська та красива. Ви побачите гори Кетскіл, це частина знаменитої гірської системи Аппалачі. Уздовж гір протікають повноводні річки. За своєю природою ці гори нагадали нам наші українські Карпати. Відстань від Нью-Йорка до гір Кетскіл приблизно 160 кілометрів. По дорозі є обладнані зупинки для автомобілістів, де можна перекусити і просто відпочити. Як виявилося, цю місцевість дуже полюбляють мешканці штату Нью-Йорк. Це чудове місце для того, щоб відпочити від щоденної метушні такого грандіозного міста, як Нью-Йорк. Тут здається, що час зупинився. Тож ми вирішили поїхати до Ніагарського водоспаду на автомобілі. Виїхали з Нью-Йорка в п'ятницю близько 5-ї вечора, під'їхали максимально близько до водоспаду, до міста Сіракузи, що за 280 кілометрів від Ніагарського водоспаду та за 415 кілометрів від Нью-Йорка, де й зупинилися на ніч, щоб зранку з новими силами вирушити до водоспаду. Краса цього дива природи приваблює безліч туристів з усього світу, що сприяє процвітанню міст, розташованих на берегах водоспаду Ніагара Фолз у штаті Нью-Йорк, США та Ніагара Фолз в провінції Онтаріо, Канада. Практично всю територію міста займає державний парк Ніагарський водоспад та вся необхідна інфраструктура для відвідувачів. Тут є багаторівневі стоянки, кафе, сувенірні магазини та готелі. Як тільки потрапляєш у парк, він здається неосяжним, величезним, з'являється невелика паніка. Куди йти, що робити, але потім все стає на свої місця. Тут просто нереально оглянути все найцікавіше за годину чи дві. Це місце заслуговує мінімум цілого дня. Тож, все по порядку. Щоб потрапити на територію державного парку Ніагарський водоспад, необхідно придбати вхідні квитки Discovery Pass. Вартість квитка близько $50. У вартість квитка включено всі розваги на території парку: прогулянка на кораблику, оглядові майданчики, акваріум, дослідницький центр, пересування території парку на паровозику та вечірнє ілюмінаційне шоу з феєрверками.
А ось і Ніагарський водоспад, який вражає з першого погляду, такий потужний, просто надзвичайний. До речі, ми були тут в кінці травня, і в цей сезон водоспад був повноводним. Ніагарський водоспад – це комплекс трьох водоспадів: Підкова Horseshoe Falls, іноді його ще називають канадським водоспадом Canadian Falls, американський водоспад American Falls та водоспад Фата Bridal Veil Falls. Цей комплекс водоспадів утворився на річці Ніагара, яка витікає з озера Ері в озеро Онтаріо та відокремлює американський штат Нью-Йорк від канадської провінції Онтаріо. Ніагарський водоспад з'явився приблизно 10 тисяч років тому в результаті руху величезного льодовикового щита. Водоспад дуже широкий і за обсягом води, що проходить через нього, Ніагарський водоспад найпотужніший у Північній Америці і найшвидший на планеті. Висота водоспадів 53 метри. Ширина американського водоспаду 323 метри, а водоспаду Підкова 792 метри. Вид на канадську сторону. Прогулянка до водоспадів на кораблику Maid of the Mist, з якої ми рекомендуємо починати знайомство з водоспадом. Посадка на кораблик здійснюється в порядку черги, а черги тут дуже великі. Тому рекомендуємо вам відразу йти сюди, щоб максимально оптимально розділити свій час перебування. До причалу корабликів біля американського водоспаду спуск здійснюється на ліфті, до якого, власне, і формується черга. Щоб потрапити на кораблик, вам потрібно пред'явити вхідний квиток на вході до ліфта. Вам видадуть талон разом із сувенірними листівками водоспадів на згадку. Трохи далі за ліфтом є оглядовий майданчик, звідки відкриваються неймовірні види на водоспади. Це дуже вдале місце для спостереження за вечірнім ілюмінаційним шоу з феєрверками. Під час посадки на кораблик усім видають дощовики. У печері вітрів Cave of the Winds, наступній локації, також видають дощовики жовтого кольору. Для туристів з американського боку видають дощовики синього кольору, для туристів з канадського боку – червоного кольору. Ми так розуміємо, що розмежування за кольорами було вигадане для прикордонного контролю. Прогулянка на кораблику – це щось неймовірне. Кожної хвилини відкривалися все краще і краще види на водоспади. Хотілося зробити якомога більше знімків. Прогулянка на кораблику – екстремальна розвага, від якої просто перехоплювало подих. Одночасно виникало стільки емоцій. Ми плили в саме епіцентр водоспаду. Місцями здавалося, що потужний водоспад в якусь мить просто затягне наш кораблик. Бризки водоспаду розбивалися всюди на дрібні крапельки, все ніби в тумані.
Так ось чому прогулянка корабликом називається «Діва тумана». Ти буквально п'єш воду водоспаду. До речі, вода дуже смачна та кришталево чиста. Незважаючи на те, що ми були в дощовиках, ми змокли, як там кажуть, до нитки. І хоча ми думали, що наш фотоапарат водонепроникний, він не зміг витримати випробування водоспадом, повністю змок і, на жаль, зламався. Хоча фотоапарат не працює, він стоїть у нас на полиці як прикраса, і, дивлячись на нього, у нас виникають позитивні спогади. Хоча з нашим новим фотоапаратом ми би не ризикнули вчинити так само. Далі нам довелося знімати все на мобільний телефон. Але, незважаючи на це, прогулянка на кораблику була фантастичним досвідом для нас. Це неймовірні емоції, енергетика, які запам'ятаються на все життя. Прогулянка на кораблику дійсно одна із родзинок Ніагарського водоспаду. Для любителів екстриму після прогулянки на кораблику біля причалу можна пройти ще ближче до американського водоспаду. За кількасот метрів нижче за течією від водоспаду через річку прокладено веселковий міст Rainbow Bridge, відкритий для пересування легкового автотранспорту та пішоходів між двома країнами – між США та Канадою. Між локаціями парку курсує паровозик, так званий тролей. Проїхавшись на ньому, складається загальне враження про парк, ну і взагалі можна швидко долати величезні відстані, що дуже зручно для економії часу. Наступна локація – печера вітрів Cave of the Winds, розташована біля водоспаду Фата. Перед відвідуванням печери показують короткометражний фільм, театралізована вистава про історію Ніагарського водоспаду. Вхід до печери вітрів розрахований за часом, але обмежень в часі перебування як таких немає. При вході повідомляють найближчий час відвідування. Нам довелося чекати свого входу близько 30 хвилин. Рекомендуємо одразу після прогулянки на кораблику йти до печери. У печері вітрів видають дощовики жовтого кольору, а також сандалі, щоб замінити своє взуття, бо воно враз зовсім змокне. Печера вітрів так називається, тому що до водоспадів можна підійти тільки через тунель, і там справді дуже вітряно. Далі через тунель ми потрапили до прогулянкової стежки, яка максимально близько розташована до водоспаду Фата, практично біля його підніжжя. Біля стежки гніздяться ось такі гарні чайки.
Потужні потоки води падають з висоти, а шум водоспаду збавляє гучність твоїх думок. Ти відчуваєш свою присутність тут і зараз і насолоджуєшся моментом. Водоспад випромінює неймовірну потужну атмосферу, заряджає позитивними емоціями. Він дарує свою сильну, творчу енергію своїм відвідувачам. Тут розуміє, що не дарма подолав такий довгий шлях до нього. Біля підніжжя водоспаду встановлено пішохідну стежку, якою відвідувачі можуть максимально близько підійти до нього. Кажуть, що з канадського боку водоспади виглядають більш вражаючими, але ніде не можна так відчути Ніагарський водоспад, як на американській стороні, а саме в печері вітрів. Штормовий місток Hurricane Deck – епіцентр, найекстремальніший, найближчий до водоспаду майданчик. Тут можна буквально доторкнутися до Ніагари, можна сказати, навіть скупатися. Безперечно, печера вітрів – ще одна перлина Ніагарського водоспаду. Біля Ніагари дуже мінлива погода. У печері вітрів здійнявся дуже сильний вітер, чайки почали метушитися, літати над нами. Коли ми покинули печеру, пішла злива. Поруч виявилося невеличке кафе із сувенірним магазином. Всі відвідувачі миттєво опинилися там, в тому числі й ми. Там було нереально тісно, всі були мокрі, але незважаючи на це, у позитивному, пригодницькому настрої. Хоча погода зовсім зіпсувалася, ми не засмутилися, а придумали, як провести час з користю. Ми ретельно вибирали сувеніри собі та близьким. Як то кажуть, після дощу завжди приходить веселка. Нам буквально пощастило побачити веселку біля водоспаду, навіть подвійну. Біля водоспаду Фата є ресторан Top of the Falls. Щовечора, після заходу сонця, щогодини протягом 15 хвилин можна побачити ілюмінаційне шоу. Прожектори, встановлені на канадській стороні, створюють захоплюючу виставу «Гру світла». Всі кольори веселки переливаються на надзвичайно красивому Ніагарському водоспаді. Кольори освітлення змінюються в особливі святкові дні, наприклад, День Святого Валентина, День Землі, День пам'яті, День Святого Патрика чи День Незалежності. До ілюмінаційного освітлення додаються феєрверки. Це неймовірне видовище, яке запам'ятається на все життя. Емоції переповнюють дуже потужно.
Також на території парку є дослідницький центр, акваріум та стежки для піших прогулянок. На жаль, ми не відвідували їх, оскільки одного дня мало що побачити всі локації парку. На зворотному шляху від Ніагарського водоспаду можна побувати біля ще одного відомого місця – озера Онтаріо, яке входить до п'ятірки великих озер і розташоване на кордоні США та Канади. До великих озер відносять 5 озер – Верхнє, Гурон, Мічиган, Ері та Онтаріо. Вони утворюють найбільшу за площею групу прісноводних озер Землі. Максимальна глибина озера Онтаріо – 246 метрів. Нам було дуже цікаво побувати на березі легендарного озера Онтаріо і під'їхали до нього ближче, а саме до містечка Шарлотта, що за 155 кілометрів від Ніагарського водоспаду. Тут надзвичайно спокійна атмосфера після переповненого туристами парку Ніагарський водоспад, навколо симпатичні затишні будинки. На березі багато відпочиваючих, які насолоджуються шумом прибою хвиль та свіжим повітрям. З пірсу відкриваються мальовничі краєвиди на берег. Іноді рівень води в озері дуже підвищується і навіть виходить за межі берегів через велику кількість опадів. Місцевим мешканцям дуже часто доводиться укріплювати береги від затоплення. За 15 кілометрів від Шарлотти є ще одне цікаве місто – Рочестер, відоме виробництвом пива Дженесі. А пивний завод тут справжнє визначне місце. Пивний завод розташований біля одноіменної річки Дженесі, яка впадає в озеро Онтаріо. Вода цієї річки використовується для виробництва пива. Пивоварня Дженесі в Рочестері є однією з найбільших та постійно працюючих пивоварень в Америці. Завод працює з 1878 року. Тут є маленький музей пивної марки Дженесі.
Можна придбати тематичні сувеніри, у тому числі пиво. У пивоварні Дженесі є бар-ресторан, де ми пообідали та замовили дегустаційний сет із 4 сортів пива. З кафе пивоварного заводу Дженесі на даху відкривається чудовий краєвид на гарний водоспад High Falls, ще одну туристичну візитівку міста Рочестер. Також дуже гарний вид на водоспад відкривається з панорамного мосту. Після відвідування міста Рочестер ми того ж дня повернулися до Нью-Йорка. Тож, довгоочікувані факти про Ніагарський водоспад, які ви могли не знати. Перший факт. Хоча Ніагарський водоспад не найвищий у світі, проте найпотужніший у Північній Америці і найшвидший водоспад на планеті. Другий факт. Ніагарський водоспад поділяє дві країни – Канаду та США, і доступ до нього зі своїх сторін мають громадяни обох цих держав. Третій факт. Що стосовно Канади, то там було засновано Національний парк Ніагарського водоспаду ще 1885 року. Він є найстарішим національним парком в усій Канаді. Четвертий факт. Туристичний корабель Діва Туману Maid of the Mist здійснив свій перший заплив 1846 року. Ця туристична розвага діє досі і є найстарішою в усій Північній Америці. П'ятий факт. Разом із водою вниз водоспаду падає і велика кількість риби, і близько 90% з усіх риб, за спостереженнями вчених, виживає після падіння. Шостий факт. Оскільки Ніагарський водоспад дуже мальовничий, то знімається багато художніх фільмів, серед них «Пірати Карибського моря», «Супермен 2» та кіно «Ніагара» з Мерлін Монро у головній ролі. Сьомий факт. У 1853 році розпочалося будівництво першої промислової ГЕС, в якому брав участь всесвітньо відомий вчений Нікола Тесла. Саме генератори змінного струму Тесли стали серцем цієї гідроелектростанції на Ніагарському водоспаді. На території парку Ніагарського водоспаду навіть є меморіальний комплекс, присвячений життю та науковій діяльності великому винахіднику Нікола Теслі. Саме звідси почалася масова електрифікація населених пунктів Америкою і далі по всьому світу. Восьмий факт. Цей факт пов'язаний з попереднім. Сьогодні Ніагарський водоспад є найбільшим виробником електроенергії у штаті Нью-Йорк.
Дев'ятий факт. Першою людиною, яка здійснила стрибок у Ніагарський водоспад і залишилася живою, став Сем Пач, який зробив цей сміливий, але нерозважливий вчинок у 1829 році. А Енні Тейлор, 63-річна на той момент жінка, у 1901 році стала першою людиною, яка спустилася з Ніагарського водоспаду в бочці і при цьому вижила. З того часу 14 інших людей намагалися пройти через водоспад. Деякі виживали, інші або тонули, або зазнали серйозних травм. Ті, хто вижив, обкладалися великим штрафом через порушення закону, як канадського, так і американського. А в 2012 році акробат пройшов 550 метрів на тросі між канадським і американським берегами Ніагарського водоспаду. Заради того, що він міг це зробити, влада обох країн навіть скасувала чинний протягом 128 років закон, який забороняв подібні трюки. Десятий факт. Задокументовано лише кілька випадків повного замерзання Ніагарського водоспаду, а саме у 1848 та 1912 роках. У 2014 році у багатьох ЗМІ з'явилася інформація, що водоспад знову замерз, але ця інформація виявилася трохи перебільшеною. Детальніше про Ніагарський водоспад та його околиці ви можете почитати на нашому сайті worldwithatwist.com, посилання в описі. Не забудьте поділитися цим відео, поставити лайк, залишити коментар, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!